Всім доброго дня! До вашої уваги виставляється автомобіль Mitsubishi Outlander 2011 року. Автомобіль оснащений двохлітровим двигуном, на який встановлений газ. Середній розхід газу 11-12 літрів. Середній розхід палива 8-10 літрів, в залежності від того, як їдемо. Що має даний автомобіль? Даний автомобіль має Android магнітолу, має відеореєстратор, який записує відео Full HD, має передній парктронік, мультикермо, механічна коробка передач, шкіряний салон, електропакет. Автомобіль працює як на газу, так і на бензині. Переходи майже без, не майже, переходи взагалі без всяких нюансів. Також є ось таке захисне покриття від сонця. Ззаду у нас також шкіряний диван. Сидіння рухається вперед, назад. Спинка заднього сидіння нахиляється вперед, назад. Ось такі коврики. Ось такий багажний відділ з шторкою, шторка присутня. В комплект йде набір гумових ковриків, набір парадних фірменних ковриків, 4 бризговики нових, два рычаги під реставрацію.
Чотири зимових колеса на титанах розміром R16, плюс одне колесо, ну, його рідні на штампованих дисках. Що робилося по автомобілю? Ну, було замінено цеп ГРМ, замінена гальмівна рідина, замінена рідина охолоджувача, замінені задні тормозні трубки, була зроблена ревізія коробки, замінені підшипники на первічному валу і підшипники на інших валах. Ручне гальмо працює, кондиціонер працює. Ззаді автомобіль ще оснащений камерою заднього виду. Зараз ми подивимося, як вона працює. Ось. Та парктроніками.